Доброго дня! Сьогодні хотів дати відповідь на деякі запитання. І по ходу якраз время загрузки котла покажу, чим я загружаю, скажімо так, як я її чищу. Там я розказував в одному відео, що його треба ізрідка так полякати. Я покажу, яка в мене приспособа, як його чистить. І по ходу розкажу про топливо, про дрова, як я підсушую, скажімо, сирі дрова, як вони підсихають, що з ним, що з ним робиться. Дивіться, почнемо з того, що зараз я загружу котла, зараз остановимо, якраз температура вже пішла сімдесят виставлена на шістдесят три. Вона вже пішла е, притухати, вже температура падає. Ми його виключаємо. Я все покажу, як воно і що робить. Я приходжу до нього в основному, коли вже я знаю, там в мене є годинка, півтори, щоб я прийти його загрузити. Е, мені цього времени, скажімо, достатньо. Є в мене така коцюбочка. Я собі відкрив, подивіться, в котлу остався е, один жар. Що його, дивіться, що його потрібно зробити? Це не так сложно і важко. Я просто по боках його збиваю. Збив, оце все, воно все падає і все згорає. Оце і вся чистка. І там були питання по диму, що димить. Дивіться, якщо правильна тяга, нормальний димоход, дим сюди не йде. Його немає. І тепер подивіться, чим я його буду загружати. Скажімо так, от мені треба раз в сутки підійти. Я підходив там з восьми до дев'яти вечора, ну так як з цими виключеннями світа, то я тако стараюсь, що коли є світло, щоб підійти, загрузити його, щоб коли світло було, щоб його одразу розігнало. Давайте подивимося, чим я буду і як я його загружаю. Значить, внизу там жар є. Я беру, ось у мене дрова. Да, до речі, дрова. Оце дрова в мене, це для тих людей, хто котельню буде строїти. Желательно робити її, щоб вона трошки розмірами, ну хоча б три на три, щоб якусь частину дров, скажімо, могли сюди занести. Оце дрова прошлим літом зрізані. Подивіться, оце півтора місяця вони тут лежать. Що, що робиться з ним? Півтора місяця його порвало, воно класно все попідсихало. Класно попідсихало. Я покажу, де вони лежать на вулиці, вони не потріскані ніде. За півтора місяця пролежали, вони вже потріскались, підсохли. Вже свободно можна загружати, вже влажність в них нормальна. Я на низ кидаю штук дві-три дровиняки. Хотів я в цьому, хотів я в цьому році замінити котел, я там зробив собі високий. Бачите, загрузочна камера у мене то сто сорок літрів. Цього мені вистачає на сутки. Я далі розповім, чого, що я для цього зробив, щоб його на сутки цього хватало. На низ я кинув три дровинячки. О, я їх туди зашурував. Далі я закидаю це все діло тирсою.
Я про тирсу розказував, що в мене входить в нього три відра. Більше просто не влазить. Його все витягує, навіть ця пилюха, що йде з тирси, воно все витягує. Нормальна тяга, нема ніякого дима. Я сюди прийшов, ви бачите, що я в чистому, не в грязному, не придіваюся, як кочегар. А в чистому прийшов, зашурував ось три відра, скажімо, я вкидаю тирси і пару дровеняк зверху кину, щоб його придавлювало. Його все витягує, ні пилі в поміщенні, немає ніде нічого. Оце в мене буде, це в мене буде суточна норма. Три відра, грубо говоря. Я в основному тирсою. Я не знаю, наскільки правда, але кажуть, що дрова вже доходять до двох тисяч куб, то по тирсі це шикарно дешево. Це гораздо дешевше. Зараз є, кстати, є зараз така фішка, ще по, ще порез, ще, ще, ще поруб. Там дзвонили клієнти, хочуть собі робити. Веток валом, каже, море. У нього тракторець, тракторець там маленький, і це він хоче ще поріз. Кстати, дуже дармове топливо. Дуже економно, дуже вигодно. Це шарове, шарове топливо. Це буде проще, чим що. Дрова, грубо говоря, порубай, поколи. Або щепою, або тирсою. Ось я завалив його. Три відра. Більше, більше я туди практично. Я не всуну більше. Третє відро це вже буде висипатися. Да, я покажу, що і далі. Я закриваю шибера. Шибера закинув. Закрив. І кинув зверху, придавити його. Можна цим. Є в мене такі остатки, як різав дрова, є такі остатки. Ось і пеньки валяються, таке о. Пеньки чи остатки таке зверху, щоб його просто придавлювало. Оце дивіться. Оце в мене суточна норма. Е, е, що я можу, що я можу вам сказати по цьому ділу? Дивіться, оце все закрито, все. Це суточна норма, дивіться, це я розказую, як у мене на будинку. Я далі розповім, чого так і що я зробив. До того, щоб вийти, скажімо так, на таку, на одну загрузку на сутки, ну, у мене було багато чого зроблено. Дивіться, в мене будинок п'ятнадцять сантиметрів пінопластом. Спочатку я думав, чи це добре, чи ні. Ну, ви знаєте, з цими відключеннями, ну, показало, що дуже добре. І питали в мене, що з ним робиться, коли, скажімо так, відключається. Що з котлом, коли енергію відключили. Дивіться, значить, я приходив через час, в мене генератор є. Я запускав через час, температура піднімається десь градусів десять-п'ятнадцять. Воно, виходить, по інерції піднялось, а потім воно падало. Ну, нижче, чим через чотири години нижче, чим шістдесят п'ять градусів, температури ні разу не було. Це в слідуючих відео я розкажу, чого воно так і чого воно так держить таку температуру.
Ну, це десь так. Оце я хотів показати по цьому. Все, я закрив, я включив. Більше я сюди не касаюся, воно мені більше нафіг не треба. Це до завтрашнього дня, до трьох часов. Зараз я покажу ще, що в мене вийшло. Це, дивіться, вже півроку. У нас зараз сезон вже до половини доходить, отопительний. Зараз я покажу, скільки в мене пепла, грубо говоря, за це время накопилося. І покажу, де тирса лежить і де дрова. Дивіться, оце по пеплу. Оце бочка сто літрова. Отсюди десь два відра я викинув, на город виніс. Оце в мене, грубо говоря, вже чотири місяці. чотири місяці. Більше пепла, коли я чищу е, верхню загрузочну камеру. Там лежить е, пепла, собирається, собирається, поки до воздушки доходить, тоді вже я її вичищаю повністю, перезапускаю котла. Ну це раз, раз там в місяць, в півтора. По чисткам. Дивіться, я не запарююсь по чисткам понизу. Понизу по пеплу, ну, чищу я десь раз, ну, п'ять днів, отакої чищу. Трубу я не чистив ще ні разу, димоходну трубу. По теплообміннику, по теплообміннику. Я сюди залазив разів зо два. По теплообміннику разів два я сюди залазив. Там зверху пепел, це все, і труби полякав. Ну, скажімо так, ну, можна було і не лізти. Ну, так, за, почистив. І зараз ще покажу, де в мене тирса, що, яке в мене моє основне топливо. Оце по топливу, дивіться, оце отсек, були сухі дрова. Тут два, два-чотири роки воно було. Вже бачите, і короєд його пожер. Це сухі класні дрова. Оце я ним топив місяця півтора, а із цього далі, це вже свіжий спил. Подивіться по ньому. По ньому видно, що бачите, що ну, це літом різане, воно свіже. Ось я з цієї клітки один ряд забрав і заніс в котельню. Ряд забрав, заніс в котельню. Воно підсохло, я його запущу. Поки оце слідуючу партію я занесу, воно буде підсихати, то я буду отоплювати тим сухим топливом. І зараз покажу, де тирса. Оце в мене лежить бункер тирси, я ще навіть не починав. Ця тирса, вона йде в мішках. Я собі в мішках споров. О, пішов набирати. Бачите, яке воно. Оце цим я основне, основне моє топливо. Все. На цьому я буду закінчувати, завершувати. Мене питали там, як котел себе веде при відключенні електроенергії. О, кстати, хотів навіть я собі брати пере-, безперебойник. Ну, після того, як я побачив, що, що він мені, він мені не потрібен. Грубо говоря, у мене в будинку виставлений е, датчик температурний на двадцять три градуса, а після чотирьох були морози вісім і десять градусів. Після чотирьох годин в мене температура падає на два градуса, ну він мені нафіг не нужен. Оце таке. А в следующем відео я розкажу, е, чого лучше з восьми, з десяти міліметрової сталі, чим із чотирьох чи п'яти.